Минулого разу ми показали і описали всі налаштування, які є в програмі Afterburner. Цієї серії ми розкажемо, як зробити розгін вашої videocard ще простішим, зручнішим та комфортнішим. А саме про M S I Afterburner App. Це мобільний додаток, який після встановлення на смартфон і синхронізації з комп'ютером дозволяє розганяти videocard чи змінювати будь-які параметри її роботи в будь-який час. Додаток не залежить від материнського комп'ютера. Таким чином можна керувати усім навіть під час гри чи хардкорної бенч-сесії з використанням рідкого азоту. Застосунок також безкоштовний і доступний для Android та iOS. Єдиним недоліком і перепоною у використанні додатку є вимоги до твого інтернету. А саме необхідно мати підключення до всесвітньої мережі з виділеною ай пі-адресою. Якщо маєш таке підключення, то досить легко налаштовуєш віртуальний сервер Afterburner Remote Server. Вказуєш там свою ай пі і те саме робиш на смартфоні. Після цих нескладних маніпуляцій маєш налаштований пульт дистанційного керування розгоном, шумом тощо. Якщо детальніше говорити про можливості, то вони майже повністю дублюють усе з батьківської Afterburner. Ось і скінчилася наша серія гайдів по програмі для розгону videocard M S I Afterburner. Буде ще десята серія, де ми підведемо підсумки, згадаємо кілька примочок і все.